Всі пам'ятаємо просту істину: мобілізувати може будь-який із ТЦК, але право на відстрочку потрібно реалізовувати в тому, в котрому перебуваєш на обліку. Так от, чоловіки, котрі розуміють, що зараз подали заяву на відстрочку, не перебуваючи на обліку взагалі ніде, або місцевий ТЦК, де ви зараз фактично проживаєте, знайте, що нічого з того не вийде ні по бездіяльності, ні по відмові, ні по наданню відстрочки. Вам необхідно звертатися із заявою до того ТЦК, до котрого ви відноситеся, в котрому ви перебуваєте на обліку. Відповідно, звертаєтесь туди, там розглядають, там надають. Якщо виникає необхідність в подальшому знятися з обліку і стати на облік в іншому ТЦК за місцем свого проживання, приміточка, це не стосується ВПО, вам необхідно це питання також врегулювати. Коли ви апріорі ніде не перебуваєте, перша опція – це буде взяття на облік і особистий прихід в ТЦК не дружиною, не адвокатом, а вами.